Повномасштабне російське вторгнення не стало на заваді любителям розкішних автівок в Україні. За дві тисячі двадцять другий рік їх продажі встановили новий рекорд. Не соромилися купувати дорогі машини і депутати. Про це свідчить нове розслідування Bihus.Info. За підрахунками журналістів, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року народні обранці загалом витратили на дорогі автівки щонайменше один мільйон триста тисяч доларів. Ось, наприклад, депутатка від «Слуг народу» Ірина Аллахвердієва придбала Mercedes-Benz ес п'ятсот ел дві тисячі двадцять першого року. За її словами, машина обійшлася в мільйон гривень, хоча в реальності ціни на це авто стартують від чотирьох з половиною мільйона. Її колега та однопартієць Олександр Горобець показався на Mercedes-Benz ес п'ятсот шістдесят дві тисячі сімнадцятого року вартістю сімдесят тисяч доларів. Цю автівку, за даними журналістів, він оформив на свого водія. А ось депутат тієї ж партії Микола Галушко оформив на батька Lexus ен ікс триста аш, який вартує від сорока тисяч доларів, та гібрид Volvo ікс сі дев'яносто, ціна якого стартує від п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. На автівці бі ем ве ем сімсот шістдесят Лі дві тисячі дев'ятнадцятого року вартістю від дев'яноста семи тисяч доларів бачили ще одну обраницю від «Слуги народу» Маргариту Шол. А її колега Ольга Василевська-Смаглюк у липні купила Jeep Grand Cherokee дві тисячі двадцять першого року за один мільйон вісімсот тисяч гривень. Євген Брагар, ще один «Слуга народу», пригнав із США биток Lexus сі ті двісті за три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Також, за інформацією журналістів, на сина депутата Євгенія Шевченка у воєнний період оформили новий Mercedes ей ем джі джі шістдесят три вартістю від двохсот шістнадцяти тисяч доларів. Артем Дмитрук, екс-депутат від «Слуги народу», їздить на рейндж-ровері вартістю щонайменше тридцять п'ять тисяч доларів. Анатолій Урбанський від партії «За майбутнє» їздив до Верховної Ради на рейндж-ровері Автобіографі дві тисячі дев'ятнадцятого року, оформленому на його дружину. А сьомого січня дві тисячі двадцять третього року на неї оформили новенький Mercedes ей ем джі джі шістдесят три. А ось на дядька депутата Сутома Мояна, екс-О Пе Зе Же, оформили новий Lexus ел ікс п'ятсот ді ціною від ста двадцяти трьох тисяч доларів та дві Toyota Land Cruiser триста вартістю мінімум дев'яносто тисяч доларів кожна.